Решение для таксистов. Дивіться. Значить, хто їздив в таксі, той в курсі діла, що таке вимазана сідушка. Якщо у вас машина в аренді, да, то вам треба її чимось похімчистити. Похімчистити сідушку десь буде стоїть в районі 150 злотих. Це почистить просто самі сідушки вам, да, без там потолка, без нічого. От. Есть решение. Очень просто. Покупаєте отакой ось дозатор вот этой вот фирмы. То есть ми його вже розбавили в дистиллированной воде, розбавили, короче, цю фірму. І оцей дозатор, который делает пену, ви покупаєте за 22 злотих. Що він, як він працює? Дивіться, ви просто нажали, зробили таку пену. Одне нажаття, все, там ще на такі нажаття вам хватає. Хе-хе. Хто за скільки? Берете потолочок, якщо вас там десь тернув хтось, мазнув, світлий потолок, ви цим берете, просто терте, натираєте, вичищаєте. Якщо є пылесос, даже десь на мойці, на самообслужці пылесосиком смактанули тільки перед цим, протерли, естественно, пылесос, тому що буде остане сліди. Нет, то просто протерли, сухою тряпочкою витерли. Все, ви избавили себе от хімчистки либо кресел, либо потолка, либо карт, либо там стоек и так дальше. Решение для вас за 22 злотих. Хто в Варшаві, пишіть, кому ні, можемо відправити по всій Польщі і в Україну також. Біоапельсини по ссылке профіля, хімчистка.